Привіт, вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з міста Вінниці. Сподіваюся, у вас і у ваших рідних після такої гучної ночі все добре. Бережіть себе. І знаєте, як сьогодні сказала моя колега, українці, ми супергерої. Ми випили ранкову каву, зібралися і, попри все, йдемо працювати і насолоджуватися життям на зло усім нашим ворогам. Так що бережіть себе обов'язково. Хотіла вам показати, сьогодні зранку деякі покупки зробила. Знаю, що ви любите розпаковку, шопер покупок, тож поділюсь сьогодні з вами, трошки відволіку вас і трошки надихну вас. А сьогодні взяла яйця, але взяла перепелині яйця, бо щось давно їх не купувала і вирішила взяти. У нас у м'ясному маркеті вартість 58 гривень, 20 штук. Це перепілка виготовляє торгова марка, у місто Київ вказано. Заходила в м'ясний маркет, хочу приготувати бургери, бо такі ж смачні огірки вийшли, рецепт яких показувала на каналі, поділилася з вами, і захотілося приготувати вдома бургери, поласувати з родиною. Тож взяла в м'ясному маркеті фарш, він коштував 170 гривень за кілограм, пів кілограма взяла, трошки навіть більше, 89 гривень віддала. І для приготування бургерів ще булочки взяла, але це заходила в Грону, купила булочку «Тминка», називається, це їхньої власної пекарні, 4 штучки в упаковці і коштує 35 гривень. Але тминка смачна, бо я купувала якось, показувала вам теж в огляді, мені сподобалося. І хотіла показати вам, сьогодні на привокзальному ринку була зранку, була можливість така, купила овочі, фрукти, зараз поділюсь. Сьогодні вдалий такий ринок був серед тижня, то ціни хороші були. Томати ось такі у нас сьогодні на привокзальному ринку були по 35 гривень за кілограм, трошки більше, ніж кілограм взяла, віддала 40 гривень. Хороша ціна була на капусту цвітну, коштувала 35 гривень 1 кілограм, і одна ось така капуста вийшла на 17 гривень. Перчик. Дуже хороша ціна на перець білозірка, вже трошки опустилася ціна на нього, по 60 гривень коштує. Минулий раз ми з вами показувала вам в огляді, ціна була 72 гривні в Айві, а сьогодні на ринку по 60 гривень був перчик. Я взяла, а зараз скажу вам, 7 штучок вийшло на 27 гривень. І ще хочу вам сказати, дуже хороша ціна вже на баклажани. Баклажани були, зараз скажу вам, по вартості 35 гривень за кілограм. Так, не почулося, 35, вони суттєво знизилися вже по ціні, але вони ось такого маленького розміру. Мені цей розмір дуже до вподоби і такий колір в них приємний. Дуже полюбляю баклажани, обожнюю цей сезон. І взяла 1 кілограм, 35 гривень віддала. На 1 кілограм 6 штучків в мене вийшло.
Ось такі, бачите, сьогодні вдалі ціни були, і дуже полюбляю ходити на ринок, коли саме сезон сезонних овочів і фруктів. І ще сьогодні персики взяла, а персики сьогодні по вартості були по 65 гривень за кілограм. Зараз перчик приберу, покажу вам персики. Я взяла хоч і дрібні, але вони дуже-дуже ароматні були. Сподіваюся, так само і смачні мають бути. Один трошки більше, ніж кілограм взяла, вони коштують по 65 гривень, а я ось трошки більше мені набрала, то 70 гривень віддала за персик. Ой, як же ж вони пахнуть смачно. І взяла ще сьогодні, побачила спаржеву квасолю зеленого за кольором. Ми її дуже полюбляємо, я теж в сезон намагаюся її купувати. 1 кілограм і коштує 70 гривень. Вона, мабуть, тільки розпочинається, бо ось молоденька така. Її протушкувати зі сметаною, з зеленню, додати яйце, і це дуже смачно. І зелень взяла. Сьогодні була хороша ціна на зелень, я взяла базилік, ось такий букетик був, але тут три букетики, три пучечки таких по 15 гривень, синій базилік, фіолетовий, вірніше, базилік. І кріп взяла, а кріп був, зараз скажу вам, по 10 гривень за пучечок, але ось такий величенький був. Останнє, що хотіла показати вам з ринку, це лаваш. Лаваш взяла той, який по 30 гривень, 4 штучки в упаковці. Мені цей лаваш дуже до вподоби, але я його тільки щось бачила тільки на ринку у нас на Привокзальному. Ось і всі в мене сьогоднішні покупки. Вирішила, як завжди, поділитися з вами, трошки відволікти вас і показати актуальні ціни у нас у місті Вінниця на сьогодні. Дякую, що приділили час цьому відео. Бережіть себе і своїх рідних. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, коментуйте це відео, підтримайте україномовний канал. Ну а хто не підписаний на Шопінг Вінниця, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. До наступних відео.